Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську готуються до проведення конкурсу краси «Міс дві тисячі сімнадцять». Як первомайчани відносяться до підвищення тарифів на електроенергію?
Незабаром стартує конкурс, якого з нетерпінням чекають всі жителі міста – «Міс Первомайськ дві тисячі сімнадцять». Даний захід проводиться вдруге та відбудеться третього березня у міському будинку культури. Організатори та спонсори часто згадують минулорічний дебютний концерт та обіцяють, цього року буде ще краще.
В прошлом году конкурс «Мисс Первомайск» прошел просто на ура. Это был э, грандиозный, грандиозный, знаете, такое <clears throat> событие, которое собрало фактически полный зал. Был наш, наш, наш зал, наш Д К был полон людей, полон молодежи, э, взрослых людей, которые просто наблюдали такие интересные события. Поэтому в этом году мы решили повторить это и сделать это, это мероприятие тоже еще ярче, еще краше.
Організаторами конкурсу краси у Первомайську є молоді активісти. Вони кожного року намагаються влаштувати для первомайчан цікаві та незабутні заходи. Хлопцям також допомагають ті, кому не байдужа творча сторона нашого міста. Одним з них є міський депутат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Тимур Глушко. Він один із перших помітив молодих організаторів та вважає, вони – майбутнє нашого містечка.
Во-первых, ребята молодцы, Первомайск Лайв, Максим Торпан, Бачо, э, тем, что они постоянно занимаются какими-то мероприятиями для молодежи. То есть они активные, они заботятся о нашей молодежи. И, знаете, многие уезжают в Киев, Одесса, забывают, забрасывают, забрасывают нас город. А эти ребята, даже учась там, они всегда принимают участие здесь, в нашем городе. И я никогда не стою стороной вообще активных, активных молодых людей. Молодцы, молодцы тем, что придумывают такие мероприятия. Но для, для того, чтобы осуществить эти мероприятия, им нужна помощь. Поэтому я всегда стараюсь им помочь, всегда и как могу, материально, и, и так, и советами, и участвую фактически во всем.
Тепер, коли для організації конкурсу є все необхідне, юні красуні взялися за роботу. Вже другий тиждень поспіль вони віддаються хореографії та відточують ходу на каблуках. Конкурсантки поділились враженнями від щоденних підготовок.
Ой, наши репетиции проходят вообще всегда, постоянно, очень замечательно. Мне все нравится.
Кайф, драйв.
Очень устаем на репетициях, усталость такая, но все круто, все классно, да, приятная усталость.
Ну, классно.
Кайф.
Хореограф-постановчик каже, тільки дівчата знають, яка важка праця ними пророблена, та ще довго пам'ятатимуть тренування до ночі.
Хореография у них очень сложная, на самом деле. А, Со сцены будет казаться на самом деле очень легко, но эти мозоли до крови никто, наверное, не забудет.
Аби розбавити конкурсні номери красунь, організатори запросили спеціальну гостю – фіналістку телевізійного модельного шоу Анну Суліму. Чому саме вона, розповів один із засновників «Міс Первомайськ».
Анна Сулима — это для нас идеальный вариант, так как она участвовала в подобных проектах, но намного круче и масштабнее. И она, как э, почетный член жюри, э, как никто другой, будет понимать, как правильно их судить и как их лучше будет оценить, по каким критериям.
В свою чергу учасниці висловлюють подяку тим людям, які допомагають у розвитку даного заходу, і бажають, аби до конкурсів такого роду підключалось більше міських депутатів, підприємців та спонсорів.
Кожний раз, коли виступаю там, наприклад, в якихось, е, на якихось закладах або взагалі в Первомайську, на всіх предмет, ну, на всіх концертах майже присутній от Глушко. Це мене дуже дивує, якщо чесно, тому що я ні разу не бачила ні одного депутата на ні одному концерті. І це дуже великий вклад, і йому, звичайно, дякую, треба сказати, мабуть.
До грандіозної події залишились лічені дні, тож не упустіть можливості порадувати своє око оригінальними виступами та посмішками красунь.
Хочу пригласить всех жителей нашего прекрасного города на Мисс Первомайск две тысячи семнадцать, третьего марта, восемнадцать ноль ноль в городском доме культуры. Мы вас ждем.
Наближається чергова хвиля підняття тарифів для українців. Цього разу дорожчає електроенергія. Вже з першого березня за сто кіловат доведеться платити по дев'яносто копійок. Більше зазначеної кількості буде коштувати гривня шістдесят вісім копійок. Журналісти телеканалу «Олта» поцікавились у первомайчан, чи лякатимуть дані цифри їхній бюджет. Кажуть, більш складна ситуація з газом.
Газ забирает, очень много газ стоит, поэтому свет не так, не так существенно бьет по бюджету, как газ.
Ну, більш складніше за газ сплачувати. За електроенергію ще більш-менш. Е, Я думаю, що це ще так. Але то, що будуть повишати, це погано.
Люди розповідають, свою пенсію та грошові збереження витрачають лише на оплату комунальних послуг, а що буде далі, їм страшно подумати.
Скажу вам одно, что, имея субсидию, я за январь месяц заплатила тысячу семьсот гривен, а пенсия у меня тысяча пятьсот.
Понимаете? Поэтому кто это вместе с субсидией. Поэтому тот, кто устанавливает эти тарифы, тот, наверное, получает четырнадцать тысяч, пятнадцать.
Пенсії дві з половиною, дві чотириста нам треба оплатити комунальні услуги. Можете представити, як ми живемо.
У мене пенсія тисяча триста дев'яносто гривень. Квартплату заплати, зараз тарифи ще, а жити нема на що. Лікарство купити треба, а жити нема за що.
Первомайчани кажуть, з такими цінами відмовляють собі навіть у їжі, купують лише необхідне, аби мати сили для заробітку, який доводиться витрачати на скажені тарифи.
Хліба купити якогось треба, колбасу я забув, яка вона вже є. От, тому що на колбасу не грошей не вистачає. Таке не- необхідне. Картошечки якоїсь купити там пару кілограм.
Громадяни обурюються тому, що українські ціни наближуються до європейських і війти до Європи таким способом вважають безглуздим.
Стремление приблизиться к Европе за счет повышения тарифов, а не за счет повышения жизненного уровня, это, ну, дикость и глупость. И... Так что не нравится.
Підняття тарифів для українців не новина, тому вже починають готуватися до важких ударів комунальних платежів по їхніх кишенях.